Привіт усім, хто дивиться. Сьогодні ми розглянемо важливу тему для кожного автономо в Іспанії – основні звіти, які потрібно подавати до податкової. Це допоможе вам уникнути штрафів і зробити ваш бізнес більш організованим. Наголошую, що дане відео охоплює основні звіти для Автономо. Якщо ж ви ведете діяльність через компанію, наприклад, SL, вам будуть потрібні інші спеціалізовані декларації. Давайте розпочнемо. Перший звіт, про який ми поговоримо, це Modelo 130. Це квартальний податок на дохід для автономо, що використовують систему прямого оцінювання. Ви повинні подати цей звіт до 20 числа місяця, що слідує за кварталом. Modelo 130 дозволяє вам враховувати ваші реальні прибутки та витрати, щоб точно визначити суму податку. Далі йде Modelo 303, квартальний звіт по ПДВ, який також подається до 20 числа після кварталу. Цей звіт важливий для відстеження всіх операцій, пов'язаних з ПДВ, включаючи збір та відшкодування податку. Не забудьте про Modelo 390, річний підсумковий звіт по ПДВ, який детально підсумовує ваші операції з ПДВ за рік. Термін подачі у січні наступного року. Modelo 349 – це ваш ключ до звітування про міжнародні транзакції в рамках Євросоюзу. В залежності від обсягу ваших операцій, він може подаватися щомісяця або щокварталу, і термін подачі також до 20 числа місяця, що слідує за звітним періодом. Якщо на вас працюють інші робітники, вам потрібно знати про Modelo 111 – квартальний звіт про утримання податку з доходів, виплачених іншим особам, а також про Modelo 190 – річний підсумковий звіт, який подається до 31 січня наступного року. Ну і на завершення Modelo 100 – це головна декларація податку на дохід фізичних осіб АРПФ в Іспанії. Подається щорічно всіма фізичними особами для звітування про свої доходи, витрати та можливі податкові знижки за попередній рік. Термін подачі зазвичай встановлюється з квітня по червень наступного року за попередній податковий період. Подача цих звітів є критично важливою для ведення вашого бізнесу в Іспанії. Вона не тільки допомагає уникнути штрафів, але й забезпечує прозорість та відповідальність перед податковою службою. Також, залежно від виду діяльності автономо, можливо, потрібно подавати додаткові звіти або спеціалізовані форми податкових декларацій. Ось декілька прикладів. Modelo 115 – це звіт про оренду нерухомості.
Якщо Автономо орендує приміщення для свого бізнесу, він має подавати цей звіт квартально, щоб звітувати про утримання податків з орендної плати. Модело 123 – звіт про доходи від капіталу та економічні вигоди. Цей звіт стосується, наприклад, виплат дивідендів або процентів і подається квартально. Модело 179 – звіт про посередництво в оренді житла для туристичних цілей. Цей звіт є обов'язковим для платформ або осіб, які здають житло через сервіси короткострокової оренди, і подається щокварталу. Модело 347 – щорічний звіт про операції з третіми сторонами, в якому вказуються всі операції з кожною третьою стороною, що перевищують 3005 євро протягом року. Цей звіт дозволяє податковій службі відстежувати операції між підприємствами та фізичними особами. Модело 720 – декларація про закордонні активи. Автономо, які мають активи за кордоном, наприклад, банківські рахунки, нерухомість або цінні папери, зобов'язані подавати цей звіт щорічно. Ці та інші спеціалізовані звіти дозволяють податковій службі отримати повну картину фінансової діяльності Автономо, включаючи специфічні аспекти, пов'язані з їхнім видом діяльності. Важливо ретельно перевірити, які саме звіти необхідно подавати, виходячи з характеру вашої діяльності та інших обставин, щоб виконати всі податкові зобов'язання вчасно та коректно. Пам'ятайте, що своєчасна та точна подача звітів – це ваша відповідальність як автономо. Як бачите, в системі подання звітності в Іспанії існує чимало нюансів і специфіки, що вимагають уважного ставлення та розуміння. Враховуючи різноманіття звітів і складність податкового законодавства, інколи найкращим рішенням є звернення до кваліфікованого хестора. Професійна допомога може заощадити ваш час і захистити вас від можливих помилок. Дякуємо за увагу до цього відео і бажаємо успіхів у вашій діяльності.